Чарівного часу, шановні українці, з вами практикуючий рунолог Павло Крук. Даю чергову рунічну формулу для воїнів. Знову ж таки, наносити чи ні вирішувати вам, тому що руни – це енергії, ви є енергії, і додавання якихось енергопотоків чи певної комбінацій, і саме потужних енергетичних потоків, дає як свої плюси, так і свої мінуси. Розповідаю, як завжди, про плюси і мінуси. Перед вами формула успішно виконати бойове завдання. Райдо, Тейвас, Вуньйо. Де райдо – це є шлях, це піти на бойове завдання, саме дорога для воїна і для бойової дії Тейвас. Тобто тут є рух Тейваза по бойовій стежці війни, скажімо так. Це вже райдо Тейвас, це сходити на війну на саме бойове завдання. Вуньйо дає успішне завершення цього бойового завдання, тобто воно завершить бойове завдання в радість. В радість. Ось, можна поставити соул. Соул – це ви яскраво і гарно це підете, там підірвете все на світі. До рівня Героя України можете отримати, можете піти, там виявиться, наприклад, більше танків, чим ви пішли там підбивати один, а там виявиться п'ять, і ви всіх підіб'єте. Але соул завжди дає оцю яскравість, засвітитися, і м- можна перестаратися з цією руною енергетики і з цим засвічуванням, що е, повернутися на щиті з героєм, але м- посмертно. Тому е, все ж таки ліпше ставити вуньйо. Вуньйо – це просто сходити в радість. Е, тут може відбутися, що ви підете на п'ять танків, а там чи підете підривати танка, а там танка не буде, всього машину підірвати. Тобто це буде легке завдання, легко сходити на завдання, і воно буде успішне. Тут немає там якоїсь славетності піти за танком підбити п'ять, але тут є прописано те, що піти, завершити завдання, і воно буде легким. Тобто це легко сходити на завдання. Оце прийдете, там, наприклад, зачищати блокпост з окупантами і народцями, ось прийдете, а вони будуть спати на посту, <laughs> і ви їх просто виріжете. Ось. Тобто станеться така подія, яка ваш шлях воїна зробить в задоволення і легким. Тобто має, мав бути йти дощ, там, прийдете, а дощу не буде. Ось. Там підете, будуть розтяжки, а вдарить вночі мороз і роса замерзне, ви будете там шнурки бачити, будете легко все переступати, тобто завдання буде легке і воно буде виконане. Ось тут прописано не просто легко сходити на завдання, а ще й успішно його завершити. В принципі, Формула позитивна для тих, хто рухається. Тут саме є переміщення, тобто на машині, на авто, для тих, хто кудись переміщується, або якийсь, наприклад, дрон там наземний чи повітряний переміщує. Ось. Підійде як для розвідників, і, ну, для будь-кого. Тобто формула універсальна, тут без, без уточнення чогось. Тобто все, що переміщується на війні, зробиться цим успішно і легко. Успішно і легко. Вуньо може давати тільки трішки розслабленість. От таку розслабленість і жартівливість, знову ж таки, не потрібно втрачати пильності, тому що, можливо, буде така ж навіть ейфорія, що все, все дуже легко проходить. От занадто легко проходить, це буде відчуття давати саме руна вуньйо, і його потрібно остерігатись, все-таки е, готуватись до гіршого, а отримувати краще. І не вестись на цю радість. Розслабитись і перейдете в повний стан вуньйо, коли повернетеся цілими і живими з бойового завдання. Наносити чи ні, вирішуєте ви. Слава Україні! Смерть ворогам!